Доброго дня, шановні журі! Хочу презентувати доповідь «Стан резистентності організму свиней при стресі та методи його корекції». Доповідь підготували я, Островська Анастасія та Олексій Мельник. Сьогодні перед галуззю свинарства постає багато проблем, але найбільш актуальною є збереження молодняку. На молодняк свиней в промислових умовах діє багато негативних факторів, такі ж як фактори зовнішнього середовища, серед яких є зміна умов утримання, раціон годування та перегрупування. Найбільш негативним фактором для молодняка свиней є перегрупування тварин. Відомо, що стрес – це реакція захисту організму на дію зовнішніх подразників, яка має різні прояви та дає змогу тваринам адаптуватися до змін. Але у перебігу стресу можливо виділити три стадії, такі як тривога, адаптація та виснаження. При затяжній дії стрес-фактору в організмі тварин можуть виникати незворотні зміни, що сприяють зниженню резистентності та продуктивності. Мета роботи – це з'ясування профілактичної дії препарату «Інтровіт» на організм молодняку. Також при стрес-факторах, при перегрупуванні. В умовах невеликих фермерських господарств матеріал і методи було сформовано дві групи поросят – контрольна і дослідна, по десять поросят в групі. Контрольна група одержувала основний раціон комбікорми. Дослідна група поросят, окрім основного раціону, отримувала по три мілілітри препарату «Інтервіт», дві підшкірних ін'єкції препарату, перша в день перегрупування, друга на сьому добу. Основні методи дослідження, такі як клінічне спостереження за змінами загального стану поросят, а також гематологічні та біохімічні методи. Результати власних досліджень. Під час дослідження ми спостерігали за змінами загального стану поросят, також проводили зважування тварин на початку та в кінці досліду, та проводили, проводили гематологічні та біохімічні дослідження крові тварин. Дослідження крові поросят показали, що на початку досліду рівень гемоглобіну був в межах фізіологічної норми та коливався біля дев'яносто шість цілих вісімдесят сім сотих плюс-мінус нуль цілих шістнадцять сотих грам на літр. Контрольна група це була, а також в дослідній групі дев'яносто сім цілих чотирнадцять сотих плюс-мінус нуль цілих тридцять одна сота в дослідній групі. На наступний день нами виявлена тенденція збільшення гемоглобіну. Тобто в контрольній групі цей показник вже був дев'яносто вісім цілих сімдесят дев'ять десятих плюс-мінус нуль цілих п'ятнадцять десятих грам на літр. В дослідній дев'яносто сім цілих сорок вісім десятих плюс-мінус нуль цілих двадцять шість десятих грам на літр, а на восьмий день після дії стрес-фактору цей показник крові стабілізувався, тобто у поросят контрольної групи він уже становив дев'яносто сім цілих сорок десятих плюс-мінус нуль цілих двадцять вісім десятих грам на літр, а в дослідній дев'яносто сім цілих шістдесят п'ять десятих плюс-мінус нуль цілих сорок дев'ять десятих грам на літр. Кількість еритроцитів. У поросят перший день була також в межах фізіологічної норми, тобто чотири цілих сімдесят дев'ять десятих плюс-мінус нуль цілих тридцять шість десятих тера на літр. На наступну добу після дії стрес-фактору кількість еритроцитів дещо збільшилася. Контрольної групи вона вже складала п'ять цілих сорок чотири десятих плюс-мінус нуль цілих вісімнадцять десятих тера на літр. В дослідній цей ж показник залишився без змін, тобто чотири цілих вісімдесят одна десята плюс-мінус нуль цілих двадцять сім десятих тера на літр. На восьму добу після перегрупування показник стабілізувався та становив в контрольній групі чотири цілих вісімдесят три сотих плюс-мінус нуль цілих тридцять шість сотих тера на літр. В дослідній групі чотири цілих дев'яносто дві сотих плюс-мінус нуль цілих сорок вісім сотих тера на літр. Кількість лейкоцитів на початку добу була в межах норми, тобто одинадцять цілих п'ятдесят шість сотих плюс-мінус дві цілих тридцять одна сота гіга на літр, а вже в контрольній одинадцять цілих сімдесят чотири сотих плюс-мінус нуль цілих двадцять сотих гіга на літр. А на другу добу після дії стрес-фактору він уже становив в контрольній групі дев'ять цілих вісімдесят дев'ять сотих плюс-мінус нуль цілих сорок вісім сотих гіга на літр, а в дослідній вже становив одинадцять цілих шістдесят сім сотих плюс-мінус нуль цілих тридцять шість сотих гіга на літр. На восьму ж добу кількість лейкоцитів також стабілізувалася. Це значить, що в контрольній групі вже становило одинадцять цілих тридцять вісім десятих плюс-мінус нуль цілих дев'ятнадцять сотих гіга на літр, а в дослідній групі поросят одинадцять цілих вісімдесят шість сотих плюс-мінус нуль цілих тридцять три сотих гіга на літр. Лейкоцитарна формула. Коливання в лейкоцитарній формулі може бути обумовлені змінами в ендокринній регуляції, тобто активацією глюкокортикоїдів, які значно впливають реакцію захисту в організмі поросят. В нашому випадку стрес був нетривалий, тобто і зміни в організм поросят були відмічені тільки на другу добу. Після перегрупування у поросят контрольної групи були такі: помірний нейтрофільоз сім цілих шістдесят одна сота плюс-мінус нуль цілих нуль дві сотих гіга на літр, помірна лімфопенія дев'ять цілих сімдесят три сотих плюс-мінус нуль цілих двадцять одна сота гіга на літр, а головне еозинопенія, тобто повна відсутність еозинофілів. На восьмий день досліду показники в лейкоцитарній формулі поросят двох груп стали одинаковими. Тож, в контрольній групі еозинофіли нуль цілих вісімдесят дві сотих плюс-мінус нуль цілих нуль дві сотих гіга на літр, лімфоцитів одинадцять цілих вісімдесят вісім сотих плюс-мінус нуль цілих двадцять чотири сотих гіга на літр та нейтрофіли п'ять цілих вісімдесят дві сотих плюс-мінус нуль цілих нуль одна сота на гіга, гіга на літр. В дослідній нейтрофіли п'ять цілих шістдесят дві сотих плюс-мінус нуль цілих нуль одна сота гіга на літр, а також лімфоцитів дванадцять цілих тринадцять сотих плюс-мінус нуль цілих нуль п'ять сотих гіга на літр, еозинофіли один цілих нуль вісім сотих плюс-мінус нуль цілих нуль одна сота гіга на літр. Продуктивність. Щодо продуктивності, то при середній масі свиноматок сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів, вік два-три роки, кількість поросят в гнізді вісім-десять при середній масі одне порося, приблизно десь один кілограм триста двадцять грам. На час перегрупування поросята мали однакову вагу, тобто приблизно шість кілограмів, а середньодобовий приріст коливався в межах двісті сорок грам. Після перегрупування на другий-третій день поросята контрольної групи були дещо пригнічені, тобто вони погано лежали, також погано споживали корм та, та, як я й говорила раніше, більше лежали. Так? Ось. <clears throat> Приріст за дослідний період у поросят контрольної групи був менший в порівнянні з поросятами дослідної групи. Він становив відповідно сто вісімдесят сім грам та двісті тридцять вісім грам. Тож, висновки. В умовах невеликих фермерських господарств найбільш поширеним стресовим фактором у поросят двадцяти восьми та тридцятиденного віку є відлучення від свиноматки та перегрупування. Тож під дією стрес-фактору перегрупування в організмі поросят виникають захисні та пристосувальні зміни, які мають прямий зв'язок з ендокринною системою. Тому полівітамінний препарат «Інтровіт» позитивно впливає на організм поросят та справляє легку протистресову дію на тварин. Тож, доповідь закінчена і дякую за увагу. Хочу вам показати своїх поросяток, які, коли вже достигнуть тридцятиденного віку, отримують підшкірні ін'єкції інтровіту. Дякую.